Чіткіше, чіткіше, чіткіше формулюй. Та я би і радий <laughs> чіткіше, тільки тут якби я такі питання часто задаю, які взагалі якби мене виводять за межі мого сприйняття, світогляду. Тобто тут в тому то і весь фокус, щоб сформулювати це питання і так, і так чіткіше. <laughs> А мені, мені ще й приходить, давай чіткіше формулюй. Ну, та я би радий. <laughs> Ну, вже як вмію. Ну, нічого. Головне лупати цю скалу. <clears throat> Ну, якщо вже зібрався а, йти до себе, чи б куди б не йти, то потрібно йти. А цей шлях